Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. На сьогоднішній день мій виноградник знаходиться ось в такому стані. Перед вами це сорт винограду Мускат Блау. Ось має такий він уже гарний приріст. Пагони сантиметрів по шістдесят, по сімдесят. Добре розвивається, в принципі. Тема сьогоднішнього ролику піде про те, що ми повинні проводити в даний період часу. Е, в цьому році рік тяжкий, тому що всі, майже всі регіони України постраждали від заморозків та приморозків. В моєму випадку мене якось пронесло, пошкодило тільки один кущ сильно, а так всі кущі, в принципі, як можете бачити, добре розвиваються. Хотів вам сказати, що ми повинні проводити, які операції. По-перше, це підв'язка. Як можете бачити, я підв'язую степлером, щоб наші пагони росли строго вертикально, не заважали друг другу. Ми повинні їх підв'язувати. По-друге, ми повинні провести планову профілактичну обробку. Тут я хочу зупинитися. Обробку проводимо від таких захворювань, як мілдью, оїдіум, сіра та біла гнилі різні, а також проти шкідників. Як можете бачити, виноград в мене чудово розвивається. Ось такі гарні суцвіття. Обробку я проводив. Проводив такими препаратами, як Ridomil Gold проти мілдью. Я в описі вам укажу, чим можна ще оброблювати проти мілдью. Проти оїдіуму я використовував Шавіт препарат і проти шкідників Актару. Також в дану обробку можна внести якусь підкормку. Я використовував плантатор з розрахунку двадцять двадцять двадцять. Отже, про обробку ми поговорили. Що ще хотів вам розказати в даний період часу, що ми повинні проводити, це пасинкування та видалення лишніх пасинків та вусиків. Отже, друзі, є золоте правило. Всі пасинки, які йдуть до грон, до суцвіть, ми повністю видаляємо. Ось, як можете бачити, я в себе повидаляв. Подекуди, може, десь попропускав, але я все рівно, коли підв'язую, я ходжу, провіряю і видаляю. Всі пасинки, які будуть йти вище нашої гронки майбутньої, я залишаю і потім прищіпую на один-два листочка. Для чого це роблю? Для того, щоб в результаті чого не відкрилася оця зимова брунічка. А то буває так, що ми видаляємо всі пасинки і скривається зимова брунька, і потім появляються неприємності.
Що ще хотів вам розповісти стосовно зелених операцій в даний час. Це про усики. Залишати їх чи видаляти. В себе я їх видаляю обов'язково, тому що вони заважають, цепляються постійно за дріт і потім заважають мені підв'язувати. І, ну, взагалі, вони буває переплітають друг друга, буває цепляються за пагін десь. Вони нам не потрібні. Ось такі усики. Що це взагалі, взагалі таке усик? Усик – це несформована грона, несформоване суцвіття. Зараз перейдемо, хочу вам показати, як себе почуває гібридна форма подарок Нікополю. Ось, як можете бачити, такий гарний в неї приріст, сантиметрів по вісімдесят, з такими гарними ось суцвіттями. Взагалі в цьому році я ось вам зніму ролик окремий про цю гібридну форму. Вона мене дивує кожний рік. Ви просто подивіться на цю красоту. Дай Бог, вона гарно відцвітеться і буде мати гарні нарядні грона. Ну, це просто, це просто знахідка якась. Це писанки Олега Михайловича. Подарок Нікополя. Зараз перейдемо ще до якихось форм, покажу вам, як вони себе почувають. Ось, друзі, перед вами сорт винограду Преображення. Ось такий він. Не знаю, чому в цьому році. Ось дивіться, які пагони. Мабуть, їх прийдеться виломувати. Позаложували які гарні суцвіття і чомусь далі не ростуть. Точка росту призупинилася. Не знаю, з чим це зв'язано. Навіть, ну, але, мабуть, я їх повидаляю, тому що вони, ну, рости далі, я думаю, не будуть. Ось які гарні суцвіття. Це в мене Преображення, нагадаю. Ось поруч також Преображення, ось такими гарненькими суцвіттями. А ось в мене тут на прищепі прошлого року це гібридна форма Талдун Міші Гречко, також гарно розвивається. А ось поруч одна брунька проснулася, це кишмиш Land Cruiser. В цьому році будемо дивитися сигнальне плодоношення. Ось такі дві, два суцвіття гарненьких. Подивимося, що з ним буде. А ось мій красунчик, гордість мого винограду, це дубовський рожевий. Ось такі здорові лопати в нього. Це просто, це просто якась також знахідка. Я ним дуже-дуже довольний. Ось, як можете бачити, які в нього гарні суцвіття. Ну просто, просто. І кожний рік, кожний рік він мене радує, не підводить, в принципі.
Ось це все дубовський рожевий. Дивіться, яка красота. Дивіться, ну це просто. Це просто гіганти. Подивимося, як він відцвітеться, які в нього будуть грона. Ну, я думаю, що він буде радувати. Ходімо далі, покажу, що в мене тут ще. А ось також красунчик, це Геліодор. Ось які суцвіття у нього. Це Загорулько. Ось. Це все, це все Геліодор. Це все кишмиш Геліодор з такими також гарними, гарними суцвіттями. Як можете бачити, ну просто, просто в цьому році взагалі, взагалі дивлюся, що Геліодор з кожним роком все більше і більше викидає суцвіття. Якщо, наприклад, Велес, він кожен рік викидає здоровезні, то Геліодор ні. А в цьому році, ну, просто також добре розвивається. Також я вже попідв'язував, кожний день ходжу і підв'язую, продивлююся, видаляю все лишнє, що мені заважає. А ось поруч також гігант. Це кишмиш Велес. Вже всім відомий. Як так вам показати? Ну, це просто ось такі лопати здорові. В цьому році залишатиму по одній гроні. В принципі, так як кожний рік, по одній гроні на пагін. Все зелене, дивіться, все гарно, гарно розвивається. Я думаю, що через тиждень уже й цвісти почне виноград. Так що, друзі, на завершення свого ролику ще раз хочу вам розказати. Дивіться по своїх виноградниках, в кого як зараз розвиток іде. Це обробка, обробка обов'язково профілактична. Нагадаю ще раз, проти мілдью Ридоміл Голд, можна Мелоді Ду, Акцидан, проти оїдіуму можна Топаз, Тілт двісті п'ятдесят, Топсін М, також Шавіт. І проти різних шкідників це Актара, Енджіо. Ну, в магазинах запитаєте, вам все розкажуть. Ні, то в мене запитаєте, я вам відповім. Не боріться, обробляйте, тому що хвороби вони не сплять, вони тільки чекають свого часу. Так що На цьому все. Далі буде. Буду старатись частіше вам знімати ролики, тому що не завжди виходить. Цей період часу взагалі трошки хворів, тому не було часу знімати. Ну, думаю, що далі все буде добре. Так що всім гарного дня, лайк, підписка, коментуйте, запитуйте. До побачення.